Доброго дня, шановні! Через скам криптовалютної біржі FTX багато користувачів виводять свої кошти із централізованих платформ на гаманці, і я думаю, буде доволі актуально оглянути мобільні сховища, того що вони доволі зручні. Для себе я буду дивитися на ноутбуці, а вам буде показуватися мобільна версія додатку. Усі гаманці та криптобіржі в мене знаходяться у розділі "Робота". А першим представником в нашому списку буде гаманець Exodus. Оформлений у синьо-фіолетовому стилі. Щоб отримати або відіслати криптовалюту, натискаєте на неї та вибираєте подальшу дію. Тут у нас є розділ Exchange, де можна обмінювати одні токени на інші. Тільки ж не забувайте, що у вас повинна бути монета блокчейну для оплати комісії. На стартовій сторінці в мене десь монет 8, інші можна додати, якщо натиснути кнопку "Додати". Зверху пише, що доступно 252 асети. Або задаєте адресу контракту та автоматично підтягуєте токен. Можна поповнити гаманець через банківський переказ або з карти, але думаю, це вам не знадобиться. Доступний показ ваших NFT, можна підключитись до усіляких децентралізованих додатків або бірж, та з цікавого доступна мережа Lightning Network у біткоїні. Зручний гаманець, але не надто популярний, хоча навіть не знаю чому. Далі по списку в мене йде гаманець 1Inch. Хто не в курсі, взагалі 1Inch – це агрегатор децентралізованих бірж, що підтягує вам найкращу ціну обміну крипти. Гаманець вони запустили не так давно, але він мені сподобався, тож досі тут стоїть. Виглядає простенько, на головній сторінці, до речі, одразу підтягуються усі скамерські токени, що поприходили вам на адресу. Продати їх, звісно, вірогідно ви не зможете, але нехай лежать. Для отримання та відправлення монеток є відповідні кнопки, думаю, не загубитесь. Отут зверху можна перемикати мережі, які використовуєте. Під плюсиком знаходиться додавання гаманців. В браузері можна шукати та підключатися до усіляких додатків, наприклад, свапати токени. До речі, в першій версії взагалі цього гаманця була свапалка 1inch, але вони потім її чогось прибрали. Я не знаю чому. 1inch, будь ласка, поверніть свою свапалку до гаманця. Я вибачаюся, там почалася тривога, і через це мій відеоролик був призупинений, тож мені прийшлось натиснути почати його заново. Ну а в останній менюшці всілякі налаштування та інші функції. Простенько та сердито, нормальний гаманець. Наступним сховищем буде улюблений багатьма Trust Wallet. Знаєте, головна фішка цього гаманця в тому, що в ньому немає нічого зайвого. Тут у нас токени, в наступному пункті NFT. Якщо треба додати свій токен, заходите у відповідний розділ та вставляєте адресу контракту. Тут, до речі, показує, скільки блокчейнів підтримує сам Trust. В меню огляд новини і всяка інша фігня. Далі йде браузер та підключення до децентралізованих бірж. Наприклад, набираєте Pancake і переходите. Ой, у мене чогось показує, скільки коштує токен панкейку. Далі налаштування аккаунту та вашого гаманця. На стартовій сторінці, до речі, є кнопка "Обмін", але краще підключатися до біржі та міняйте там, бо Trust бере іноді додаткову комісію свою. Наступним гаманцем у мене буде Metamask. Як ви знаєте, це один з найбільших браузерних гаманців, але він також є і на телефон. Стартове вікно чимось нагадує суміш 1inch та Trust. Зверху можна змінювати або додавати необхідну вам мережу. Взагалі у Metamask можна додати усі EVM мережі, які тільки існують, це прикольно. Можна ввести вручну або підключитися до сайту chainlist.org. Крапка. Ой.
Дай мені по губам за російське слово. Тут у нас можна подивитися свої NFT, в лівому віконечку доступне підключення до якихось бірж, що можете знайти через браузер. Я тут останнього разу виводив кошти із FitFi. Просто вбиваєте у пошук необхідний вам ресурс і підключаєте до нього гаманець. Тільки ж не забувайте дивитися на домен, щоб не попастися на фішинг. Що тут ще? Отут зверху можна переключити аккаунти, та в принципі і все. Наступним гаманцем буде Coin98. Тут доволі великий список монеток, які доступні для зберігання. Також є доволі екзотичні блокчейни, ось, наприклад, Sui, якого навіть в майнету немає. Як бачимо, багато всіляких статистичних даних пропонує гаманець. Стартова сторінка взагалі чимось нагадує криптобіржу з усіми цими функціями стейкінгу, конвертування, обмінами між мережами. Коротше, поклацайте тут, розбиратися, думаю, не важко. Можна обмінювати токени у розділі Swap через яку біржу. Вірогідніше за все, це Pancake або просто платформа з найменшою комісією, якщо говоримо про мережу BSC. Далі всіляка інфа, браузер для підключення гаманця до апок, ну а деталі кожної з монеток, відповідно, при натисканні. Знаєте, доволі дивно, що деякі користувачі насправді вибирають криптовалютну біржу задля того, щоб тримати кошти замість мобільного гаманця або просто замість гаманця. Це пов'язано насамперед з тим, що цей користувач не вміє притримуватися правил гігієни в мережі та боїться і не довіряє самому собі. Через це йому краще довіритись централізованій криптовалютній біржі і тримати кошти там. Не робіть так, будь ласка, якщо ви не довіряєте собі, то розкидайте свої кошти по 10 або 15 гаманцям. Напишіть взагалі у коментарях, чи варто робити відеоролик про те, як юзати децентралізовані біржі, щоб взагалі не користуватися централізованими по типу FTX, який нещодавно скамнув. На цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення. Я буду дивитися на ноутбуці, а вам буде показуватися мобільна версія додатку. Але насправді я просто буду читати звідти текст.